Де Сьома? <laughs> Коти за Єгором біжуть.
О, Сёма.
Он Сьома. Он він сидить.
Это не... Это Сёма, это рыбка.
Он Сьома, он Сьома. Рибка. Держи ключики. Зараз підемо відкривати сарайчик. Всім привіт. Так, у нас уже новий день. Ми вийшли на вулицю. Зараз будемо поливати наші перці. Взагалі, те все, що у нас під парничками, ми його трошки польємо. Давно вже не поливали, зараз візьмемо водичку і будемо займатися поливом. Покажу вам наших котів
Ай, дождь.
наглих, тому що вони вже утром поїли. Поїли і все одно просять, щоб їм дали поїсти.
Ма, это дождь, не ел.
Ні, Єгорка, дождя не буде. А от Сьома, от. Ти просив Сьому тобі показати. Єгорчик, от Сьома, диви. Тобі Сьома нравиться? Розказую про Сьому того, що такий, типу, як сіамський. Це у нас таких котів нема.
Чичак!
Ось, тому що, ну, Бібі черв'як, Бібі мама, вона ж ніяка не сіамська.
Мама, это чичак! Мам, вот чичак!
От, а папа...
Мам, вот чичак там.
Хорошо, ми його приберемо, того черв'яка.
Угу.
А папа теж ж не сіамський. Ми так вияснили, що є у того папи кота мама, і вона сіамська.
Мама, папа, моя.
Ні, папа кошка не воняє, все хорошо. От, і оце він такий родився, один. Він так всім подобається, цей Сьомочка. А це Корі. Корі. <laughs> Так, все, ми відкриваємо гараж.
Ма, то-то.
Що це таке ти знайшов? Фу, не знаю, викинь, що це.
Не, это не...
І будемо зараз поливати. Оце воно таке чудо получилось. Отакий гарний котик. Я зараз візьму стулочку, щоб поставити штатив, щоб мені зручно було знімати. Дивіться, он з чим Єгор на вулицю виходить. З проводами. Так, все, беру стулку. Єгорка, що там таке? Ти потерявся?
Ма, потом
Идем, идем на грядку, идем. Дивіться, які в нас чорнобривці повиростали. І в них чомусь постійно якісь метелики. От я не знаю, постійно. Купа метеликів оттуда вилітає. Що це таке, непонятно. Може, їм там просто нравиться. <laughs> Та ні, ну вони, може, якісь вредителі. Вони просто там би, мабуть, так не були б. Зараз ще вам кое-що покажу, це, що ми тут почали робити. Єгор, ти на грядки?
Да, вот
Зараз подивимося. Откусив хтось у нас листя чи ні? Так, а ну що тут у нас?
вот, да,
Ага. А оце що?
Чеду.
Це ще держиться. Оце я кожен день приходжу і стабільно по одному листику хтось одгризає. Я не знаю, що це таке.
О, киви.
Ну, щось, коротше.
О, кога.
Не знаю, може, це коти, а може, це якийсь вредитель робить.
Мама.
Отакий, наприклад. <laughs> Да, Корі? Ах, ти ж така кошечка. Нет, я вам на ці грядки не розрішаю ходити. Не надо.
Ты надо.
Нет, ми на ці грядки їх не пускаємо. Ось у нас є дощова вода. І ми зараз будемо поливати оте все, що у нас під парничком. І на той стороні, і тут. А ще, може, шлангу принесемо та польємо тут оце все теж. Корі, Корі, тікай!
Мама.
Ще показую вам нашу полуничку.
Кто там?
<laughs> Та Єгор, то хтось там птичка якась полетіла. Так, от наша полуничка росте на такій грядочці. Удивительно, що тут ще ніхто нічого не зробив, не зіпсував нам. Ну, будемо сподіватися, що так і буде. Ти куди?
О, мама.
Що ти робиш, Корі? Ще один он на підході.
Мам, камень.
Камні знайшов?
О, как круто.
Ля. Так, ладно. Все, зараз будемо поливати.
Еще.
Мене, до речі, запитували, чому у вас кішка так часто народжує котів. Ну, це ж не наша кішка. Ми коли сюди приїхали, Тут жили кішки. Оце Бібі, мама оцих кошенят. І там ще одна є, потім Корі, яка зникла, і оце Тумба. Оце вони тут жили, ми приїхали. Вони взагалі живуть у всіх сусідів. Тобто це кішки, ну вони не наші. А оцих кошенят, що зараз у нас тут, вони вже привели до нас по факту. Ну, тобто тут їх годували, їм тут сподобалось, що ми їх годували, тому вони привели сюди весь свій виводок. Якщо б ми їх не годували, їх би тут не було в нас. От. Ну, ми за всіми дбаємо, ми ще сподіваємося, що хтось їх позабирає, цих кошенят. Ну, кому я поки пропоную, ніхто не хоче. Поки вони тут живуть всі у нас. Трошки підв'яли перчики, таке воно ж все тут печальненьке. Вон, бачите. Ну, вже і така ж погода несприятлива для вирощування. Це ми так експериментували. Ну, зараз буду поливати.
Где то? Где и то?
Спочатку перчики польємо, а потім вже все остальне, щоб я просто не запуталась. В першу чергу завжди використовуємо дощову воду. Коли дощі йдуть, ми їх збираємо її і потім поливаємо. А вже потім, коли вона закінчується, ми вже вмикаємо. У нас тут є на ділянці така розводка. От, тут виведена вода, не в одному місці, тут багато де. От, і потім вже ми поливаємо тією водою, вже, яка у нас є. Так. Потім покажу вам перці, які у нас тут нав'язались на цих кущиках.
Так, ці я вже поливала. Вже мокреньке. Так.
Мама, не вот.
Ау. Не работає. Ось такі перчики. Отакі. Це з насіння. Ой. З насіння тебе <laughs> перців. А ми подумали, а що? Зробимо експеримент, посадимо, подивимося, що воно буде. Звісно, ми не розчитуємо на такі прямо ті великі, знаєте, як то в АТБ продають. Ну, що виросте, то виросте. Я, до речі, не пам'ятаю, оцей ось. Це з них чи не з них? Ну, по формі, то з них. <laughs> То що отой, який у нас отам росте, ото там, він же ж другий. А оце наче як такий. Так, капуста. Що капуста? Та що, теж, бачите, хтось її тут їсть. І, напевно, нічого з неї не буде вже. Ну, ладно, що? Ми все будемо продовжувати, поки воно само щось не станеться вже з ним, будемо доглядати.
Ма, это мое, да?
Можна взяти?
Ой, еще там есть.
Так, я зараз вам дещо покажу. Це коли поливала, замітила. Дивіться, у нас тут гриби повиростали під березами. Де він? Он? Ну, це такі ото, бачите? Он іще. Це вже такий, хтось його вирвав, поганий він. Взагалі у нас тут багато, он іще один. Де я показую, он лежить. Тут, якщо поковирятися, ми там, отам в отих березах, отам в отих, ми знаходили нормальні гриби. Ну, я зараз туди не хочу йти. <laughs> Ну, в мене ще робота є. До речі, а що тут у нас наші саженці?
Обрізали ми їх трошечки. Це в нас тут смородина чорна росте. І малина. Ось. Все ми пообрізали. Вони були такі трошки длинші, і на них малинки висіли. Ягодки. І тут також обрізали. Так. Тепер, що тепер ми будемо робити? Це після того, як ми в лісі, я на собі та саме кліща знайшла. Щось мені тут не хочеться взагалі по траві ходити. Тож у нас їх тут на ділянці багато було, я пам'ятаю. Весною. Так, зараз Єгор каже, щоб я йшла на огород. Я зараз полью цю капустку, що тут у нас є. І що ще? А потім вже будемо дивитися, як там Єгор буде себе почувати. Не буде він дуже психувати, що він хоче, щоб з ним... Він сам не хоче гратися, він хоче, щоб у нього була компанія. Єгорка, воно ж грязне там, да?
Не, ракты я не ракты.
Угу, ладно. До речі, у нас ростуть отакі кущі. Це айва. Ось. І ми не знаємо, що з нею робити. Їй настільки багато. От, оце один кущ. І отам у нас іще росте другий. Хтось мяукає.
Мама,
Що таке? Ну це було б дивно, якщо б у нас ніхто не мяукав, правда? <laughs>
ма, дуду.
Ти ударився?
Угу.
Покажи, де Єгорчик.
Анка, дуду я.
Ранка у тебе?
Угу. Сейчас, пойдем. Сейчас. А мама, дуду. А я.
А, ти кран оцей достав, да, Єгор?
Угу. Да. Воя.
Банда.
Ванда.
Банда прийшла. Ой, я це сижу і думаю, що ж я буду з ними робити, коли вони виростуть. Не знаю. Я так сподівалася, що вони комусь, ну, понадобляться, ці коти. Ну, нікому нічого не треба. Ніхто не хоче відповідальності. Я зараз активно намагаюся їх, котів, привчити ходити по своїх справах в одне місце.
Ма, а дока, а дока.
Досточка. І в мене більш-менш це виходить. Тому, ну, щоб якийсь порядок у нас був. Тому що якщо стільки котів, вони тут всі будуть робити свої справи по всій ділянці, то навіщо мені це треба?
От. Що ще хочу розказати щодо панелей. В попередньому відео я показувала, як ми почали ставити кріплення на панелі. Поки тиша, нема ще, не приїхали ні панелі, ні акумулятори, хоча наша черга вже давним-давно пройшла. Казали, що акумулятори відправимо з 25 по 30 вересня.
Мам, не надо сипи.
Ну, вже всі сроки вийшли.
Мам, типа.
Хоча ми і предоплату внесли. Ну, я розумію, що зараз...
Ой, мама, а это траза.
Ти це викинь, Єгорчик. Це щось таке погане. Я розумію, що зараз сезон і всім все треба. От, тому такі затримки. Що з панелями, що з акумуляторами. Нам нічого не залишається робити, як тільки чекати. І сподіватися, що все буде добре, що все до нас доїде. Хто вийшов у нас попрацювати, це Єгорчик. Он у нього вже активно йде робота. Єгорчик, а що це буде?
Не, а я титок.
Пісок?
Угу.
Понятно. А в мене робота стала. Зараз думала, все полью. Куди там?
Мама, это сипи.
Висипать?
Не, там сипи.
Ти уїжджаєш? А куди ти поїхав? Ага. Це ти сюди висипаєш? Все, Єгор, он висипає сюди. Що в нас тут за будиночком? Я, до речі, сюди переживаю, що тут у нас коти сюди попадуть. Тут у нас, бачите, такий злив. Зараз його присипало. Я туди положила ту пасочку, щоб вони туди не попадали. Вони ж такі цікаві, вони тут, коли була дірка, вони такі дивляться, такі, вже половина кота нема, половина кота це саме в дірки, там половина тут. Не дай Бог, оце впаде. Ми ж потім його не достанемо оттуда. Ну, це ж всі-всі листя. Скоро будемо прибирати. Я оце періодично тут вигрібаю, щоб не запускати іменно оцю частину. Це нам треба буде ще оці підрізати. Я не знаю, ми хочемо взагалі їх підрізати по максимуму. Я забула, як воно називається, чи кампсіс, чи щось таке. Воно таке прям, його не виведеш нічим. І воно, ну, хочемо по максимуму його підрізати, щоб... Ну, воно мені не подобається. Ну, не знаю, з нього толку ноль, куча бджол. Ну, не моя рослина. І воно таке, бачите, воно росте-росте, воно як ото вредитель. Воно проростає і на фундамент, і на що хочеш. Я дивилася відео, у людей навіть отут в стіни воно попроростало. Ну, що казати, я зараз вам покажу. От коріння, бачите? Оце воно вже все там.
Оце воно вже все там. Отут, от за оцією от, вона вже погано тримається. Це ж воно там, цей кампсіс чи як його, оце він туди пішов. Дуже тяжко його вивести. От. Он, бачите? О, отут він уже росте. Тому що я кажу, ми хочемо по максимуму його підрізати. От. Оце там будиночок він той весь обплів. І внутрі теж там його коріння всюди просто. От, це такі в нас плани на ближайше майбутнє, якщо все буде добре. Тому що сьогодні вночі Полтаву обстрілювали і писали і шахеди, і ракети. Дуже багато, майже там всю ніч воно було. І це я не знаю, що тепер буде з Кременчуком. У мене якась така чуйка нехороша. Тому що якщо воно, думаю, якщо Полтава, ну, напевно, наступні ми. Дуже страшно, тому що якщо все летить на Кременчук, воно все летить через нас. От. Так що, якщо будемо живі, здорові, будемо займатися тим, що коли всі листя опадуть, будемо згрібати, будемо все підрізати.
Мама!
Мама зараз прогонить цю кошечку, не переживай. І, ну, роботи ще дуже багато, дуже багато.
Ма, ты что ешь?
І робота постійно є.
А ты что?
Прогнать? Тільки що ходили, дивилися, хтось там так активно бібікав. <laughs> Ми думали, що тут щось там до нас. А, он, бачите, це Укрпошта приїхала до сусідів. Оце, коротше, живемо же ж в селі, нема тут нічого, ні пошти, ні магазину, ні школи, ні садочка, нічого нема.
Мама, опять!
І оце Укрпошта таке воно виїзне відділення. Укрпошта приїжджає раз у п'ятницю, ну це в обід. І все. Ну, нова пошта можна, коли оформлюєте замовлення, можна кур'єрську доставку, щоб привезли прямо до будинку. Оце я завжди використовую цю кур'єрську доставку. Тому що відділення у нас тут нема. Отак. Ну, знаєте, мене це не напрягає. Я Укрпоштою не користуюсь, а якщо мені щось треба, в мене немає такої можливості, щоб я могла їздити кудись в магазин.
Мама, кока. Ма, пойдем кока.
Приїжджають батьки, ми закупляємося продуктами, а якщо мені потрібно щось замовити, то я викликаю цю кур'єрську доставку і все.
Ма, а если?
Зараз розказую про оце, що ми тут наробили. Коротше, це в нас пересадка півоній. Зняли ми оцей заборчик. От. Повикапували всі кущі. Дивіться, які в них коріння. Я ніколи не думала, що в півоні такі коріння. От. І Попересаджували. Отак от тепер у нас тут все виглядає. Ще ми будемо в порядок приводити оці всі кущики, потім трошечки згодом. От, посадили сюди і також от сюди попересаджували. Сьогодні у нас 3 жовтня. Дивіться, які у нас ще трояндочки гарні є. Там нема, правда. Ну, там вже, бачите, така вона оцвітає вже. От. Це, напевно, вже не буде. Вже все. Тож я вже не бачу, щоб воно було у нас. Які в мене ще на сьогодні плани? Я хочу трошки покосити. Ну, якщо, звісно, в мене це вийде. У мене є косарка. Я потім вам її покажу, розкажу про неї. От, хочу там покосити траву за будинком, може ще тут десь. От, зроблю такий невеличкий огляд. Косарочка в мене від Прокрафту, акумуляторна, дуже зручна. Тому це буде вже в наступному відео. Дивіться, підписуйтесь, якщо у вас є якісь питання, пишіть в коментарях. До зустрічі!